Ядро.
Як тобі таке, Ілоне? Відповідь гнилятинських вчених не забарилася.
Хаммер хотів похизуватися своїми дронами перед сенатором, але Іван його приземляє та попереджає, що дрони ще не готові.
Презентація не літати, не стріляти.
Ну, чекай. е, е, І що ж вони будуть робити? Це ж демонстрація зброї.
Можуть делать салют.
Он як. Тоді капець.
Прийшовши до Івана, Хаммер починає погрожувати, та ще й вийобується, що має технологію Старка.
Я його вдосконалив. А твої надто переоцінені ляльки стануть лише декорацією моєї презентації. Ти врубаєшся?
Отже ж балакучі, господи Боже.
Антону приходить дзвінок від невідомого номера. Як виявилося, з іншого боку сидить Іван, який погрожує, що помститься йому за свою сім'ю.
Ти надто жвавий для покійника.
Ти.